У Сербії закінчився один з найбільш престижних міжнародних боксерських турнірів серед молоді «Золота рукавичка Воєводини». Цього року він зібрав надзвичайно потужний склад учасників. У збірній України під наставництвом Олега Кудінова виступав і лідер команди вінничанин Олександр Яровий. За результатами змагань у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм Олександру не було рівних. Спортсмен з нами на зв'язку. Олександре, вітаю вас.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як відбулись тренування в умовах війни?
Тренування відбувалося у Львівській області на базі Тисовець, це в лісі знаходиться. Там не було сирен, було досить спокійно, і тренування добре відбувалося.
Відчували підтримку за кордоном під час виступів, особливо враховуючи, що ваші колеги, можливо, інші спортсмени дізнавались про те, що ви з України?
Звісно, підтримка йшла в будь-якому випадку. Мені кожного дня дзвонили близькі, друзі, родичі, батьки, підтримували, давали мені якісь наснаги до перемоги.
Розкажіть, будь ласка, як готуєтесь до наступних змагань і, власне, що це будуть за змагання?
Наступні змагання, до яких ми готуємося, це чемпіонат світу. Ми зараз через недільку їдемо на збор тренувальний, там будемо готуватися. І в листопаді буде ще один збір і зразу чемпіонат світу.
Дуже дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Бажаємо вам нових перемог. На все добре.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Яровий, чемпіон Європи з боксу дві тисячі двадцять другого року серед молоді у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм. Золоту нагороду представник Вінниччини здобув на континентальній першості у столиці Болгарії Софії у квітні цього року. Наразі спортсмен готується підтвердити свій високий клас на світовій першості, яка пройде в листопаді дві тисячі двадцять другого року в Іспанії.